Ще раз коротко про препарати, які піднімають імунітет. Перш за все, ці препарати існують. Звичайно, що вони мега дорогі і переважно використовуються для дітей з різними вродженими імунодефіцитами. Всі інші препарати, скажімо, мають таку дуже допоміжну дію. І я завжди питаюся теж батьків, які приходять з дітьми, наприклад, кажуть, ми хочемо дитині підняти імунітет. Я кажу, дитина, відповідно, має нормальний імунітет, просто питання, є якась причина, що знижується імунітет. І це найчастіше в дітей може бути паразитоз, один або кілька, або, знову ж таки, деякі хронічні бактерійні інфекції. Тому в даній ситуації пролікуйте ці інфекції і, відповідно, ви отримаєте нормалізацію імунної системи. Тобто імунітет сам дитини відновиться. Бо шпигувати дитину різними ехінацеями, там, женьшенями чи взагалі якимись там прополісами в даній ситуації буде мати дуже, скажімо, малий ефект. Само собою, що вітаміни теж це є каталізатори реакції, вони прискорюють обмінні процеси в організмі, вони покращують обмінні процеси, але це не є основа. Це так, якби ви в автомобіль замість бензину чи дизелю заливали, відповідно, присадки. Так? Відповідно, присадка в даній ситуації, яка покращує, скажімо, згорання бензину чи дизеля, відповідно, не є бензином чи дизелем. Тому, будь ласка, шукайте причини зниження імунітету і, відповідно, їх усувайте. А, звичайно, що може бути в дорослих і гепатит Б, і гепатит С, і хвороба Лайма, і системне аутоімунне захворювання, і аутоімунний тироїдит, і багато інших хронічних інфекцій, наприклад, мікоплазма пневмонії, хламідія пневмонії, легіонелла, тобто які можуть викликати зміни в імунній системі і, відповідно, в кінцевому результаті впливати на ваш імунітет. І якщо ви, статеві інфекції в дорослих можуть бути, їх ніхто поки що теж не відміняв. Просто кажу, коли ви будете піднімати імунітет, просто препаратами для підняття імунітету, ви нікуди не зайдете, або простіше зайдете в глухий кут, і потім, звичайно, що в кінцевому результаті ми, лікарі, кажемо, а де ви були? Ви кажете, ну, піднімав імунітет. Тому питання, знову ж таки, шукайте причини зниження імунної системи. Наш організм є досконалою системою, він сам дуже гарно піднімає до норми, відновлює свою імунну відповідь. І якщо є ВІЛ-інфекція, якщо є гепатити, тут інша історія, тут відповідно лікарі-інфекціоністи будуть чи імунологи радити вам, як стабілізувати ваш стан при цих хронічних захворюваннях. Крім того, дуже багато пацієнтів, які вживають, наприклад, препарати для зниження імунітету, так, тобто це пацієнти з системними аутоімунними захворюваннями, з алергією, тобто в даній ситуації, вживаючи стероїдні гормони, кортикостероїди, вони знижують імунітет. Тому тут лікар теж має порадити, що робити, але явно не піднімати імунітет, бо це призведе навпаки до погіршення стану пацієнта. Тому думайте і, відповідно, приймайте правильне рішення. Гарного дня!